Два тижні хтось з вашого підприємства, свідомо чи несвідомо, я не знаю, неправильно подає документи в виконавчу службу в Рівне. Це через Ощадбанк, там двадцять чи скільки працівників, їм заплачена зарплата. Вчора вечором дзвонив в виконавчу службу в сімнадцять двадцять. Говорив з начальником, чому два тижні документи всі є, чому не платиться зарплата. Знаєте, яка відповідь? Перший раз неправильно номер рахунку подали, пішло в Дніпропетровськ, три дні туди почта йшла, потім там з'ясувало, що не той рахунок. Другий раз вже номер рахунку правильно, але список там шістсот з лишнім чоловік, декілька іде кодів неправильно. І банк повернув знову. То хто винен в тому, що вам не заплачена зарплата, яка вже могла десять днів назад бути? Де? Де ваше керівництво? Де ваші економісти? Хто вас сюди вів? От їх беріть на шнурок і ведіть, і заставляйте платити. Зараз я от, зараз дзвонить керівник виконавчої служби. Я включу голосний зв'язок. Ну от кажуть, що подані були з помилками і тільки сьогодні правильно перераховано в казначейство. Оце так, питання, хто, хто готує в виконавчу службу бумаги? Міський голова чи служби К М К П?
Ви в прошлий раз сказали нам перевірити, чого до цього часу не
Я перевіряю, у вас є бухгалтера, у вас є служби. Спитайте, от стоять, питайте в них, хто готував рахунки.
Ви сказали, що умисне були подані неправильні рахунки. Апріорі це не може відповідати дійсності, тому що сьогодні той, хто подавав ці рахунки, також хоче заробітну плату. Тому, хто сьогодні одержав заробітну плату в Ощадбанку, всі одержали, в тому числі і я, як голова комісії. Ну, я в Ощадбанку. Тому сьогодні це прецедент, тому що шістсот вісімдесят чоловік зробити за два дні, і щоб хтось там не помилився, апріорі теж неможливо, тому що людина не машина. І якщо десь щось помилилися, то сьогодні невмисне, однозначно, Сергій Іванович.
Ми прийшли до вас як до народних обранців, яких ми вас вибирали. Ми прийшли до вас, е, яких, якого Сергія Івановича ми теж вибирали. Ми прийшли до вас за допомогою. Невже вам всім не все рівно, от і депутатам, міському голові, невже не все рівно вам, що ми живемо в цьому місті? Е, Ваші діти живуть в цьому місті. Невже ви не бачите, що робиться в комунальному? Невже ви не бачите, це ж від вас теж залежить. Ми ж вас вибирали, допоможіть нам.
Сьогоднішня сесія присвячена повністю питанням комунального.
Ви розумієте, Сергій Іванович, у нас по місту е, вже відключено більше двадцяти стояків е, холодної гарячої води. двадцять десь. Е, Це вже означає, що? Що це вже не зрозуміло, куди місто йде. Е, Значить, мікрорайон Будівельників, будинок двадцять один. Там третій день е, тече каналізація по місту. Того ми прийшли до вас. Ми прийшли за зарплату, звісно, це в першу чергу, простих людей. Тут і деревців мало. А прийшли прості люди, які просять вашої допомоги, в першу чергу зарплату, звісно. Але ж нам і не зовсім е, Не все рівно, як місто живе, тому що ми живемо в цьому місті, і ми працюємо в місті, в цьому місті. І ми не хочемо повторити історію е, управління будівництва.
Я почну з того, що сказали, що я десь ховаюся чи втік. Я тут не заховався і не втік. Але вчора я написав заяву на міського голову про те, щоб звільнили мене від виконання обов'язків тимчасово виконуючого обов'язки директора ка ем ка пе. Скажу колективу і всім присутнім в цьому залі, ті, хто дивиться нас по телевізору, що бути, вибачте за простоту речі, козлом отпущення для кримінального провадження, сісти в тюрму за незаконну діяльність проти держави я не буду. На сьогоднішній день майно державою в особі Державної виконавчої служби арештовано все сто відсотків, що забороняє будь-які дії з цим майном. Будь-які. Це дуже чітко було роз'яснено тою самою виконавчою службою і іншими структурами держави. Мені особисто листами з, е, з прокуратури і нагадуванням з В П Р А С. Так що я прийняв рішення не йти під кримінал, не робити кримінальних дій, не заважати міському голові передавати майно в новоствореному підприємству, яке до нашого підприємства не має жодного відносину. На сьогоднішній день вони пообіцяли, що вчора гроші відправлені казначейством. При підтвердження на сьогодні я не отримав, банк мені не дав підтвердження в Рівному, що гроші ці прийшли. Но вже рахунки підтвердили правильні, списки правильні, і не треба по цьому поводу турбуватися. Зараз ми чекаємо підтвердження. Є е, ну, надія того, що сказали, після десятої години казначейство буде перечисляти гроші на Приватбанк. Як це буде відбуватися, я не можу вам сказати. Це отака зараз ситуація.
Тепер, що ми хочемо від вас, Валентина Кондратовна, там просимо, не просимо, ми требуємо від вас, щоб ви, Сергій Іванович, рішили два питання з, з директором атомної електростанції.
Розрахунки по ка ем ка пе.
Вернутися до постанови, до ухвали суду, яка була про розблокування рахунків. І друге питання. Вирішили питання е, зняття з арешту із того транспорту, який сьогодні заарештовано. Да, він їздить. Він їздить, але пойде команда ФАС, і його половлять гаїшники на де хочете і поставлять на е, е, прикол. Дальше. Тихо, тихо. Хлопці, це потім будете доказувати гаїшникам.
Зараз створено підприємство благоустрою. Створено хорошо. Але це нове підприємство, і коли передавати йому транспорт з одного підприємства в друге, треба його зняти в ГАІ з обліку. Треба? Треба. ГАІ його тут же тормозне. Через те це треба вирішити питання.
Ми наблюдаємо таку картину, кожен себе скидає відповідальність. Голова перекидає відповідальність на того, кожен шукає крайнього, вопрос, що ми не бачимо стратегії. Давайте якусь розробляти стратегію. Ми стратегії жодної не розробляємо, не голова, нічого. Ну, у голови є гроші. Петро Федорович заявляє, що у голови є гроші. Як перевести ці гроші, придумати механізми треба. Голова каже, грошей не дам. В будь-якому случае. Давайте цю проблему вирішувати, а не просто говорити, ти винуватий, ти винуватий. Ми, ми прекрасно знаємо, що ми вже стоїмо, нас вже не то, що нас ми стали, нас вже колапс почався в місті. До нас колапс на місті. Голова, не знаю, чи він виходить на місто, коли він виходить, чи просто може машина сюди їздить додому, ми не знаємо цього, ми не бачимо. Але було заявлено, що там вже ми, ми вже, як то кажуть, дійшли до, що ми купаємося, місто купається в фекаліях. І ми прийшли за пропозиціями, які ви, ви поговорите, чи ви мали судити вже в кулуарах, які ви можете пропозиції нам допомогти. Но ми не чуємо від нас пропозиції, ви тільки, ми чуємо звинувачення один одного.
Ми бачимо, яка ситуація в місті, так? І вона погіршується. Е, питання виплати боргів через комісію трудових спорів, воно лише відтягне трошки час. Чому? Адже не ведучи господарської діяльності, підприємство буде розвалюватись. І навіть не буде грошей для того, щоб отримати. Коли зараз погіршується рівень надаваних послуг, відсутня вода, піде ланцюгова реакція, мешканці перестануть платити за комунальні послуги, які не отримують. І ми розвалюємо наше підприємство. Питається, який вихід? Можна відтягнути момент, можна відтягнути час, ось, але є рішення суду, яке чомусь міська влада не оскаржує. З приводу арешту майна. Якщо воно незаконне, то давайте ми подамо до суду, будемо його оскаржувати, а в цей період е, будемо е, працювати. Далі. Чи треба сідати за стіл переговорів? Обов'язково. Без того неможливо нічого зробити. І посилання по телефону або газетами, телевізором питання не вирішить. Тепер же сьогодні знов-таки ми створили комунальні підприємства і зараз на сесію виносять питання щодо передачі майна. Який вихід тут із ситуації? Давайте як транспорт передати, передати благоустрою, щоб працювало. Вихід простий. А можливо, ми домовимося і викупимо той транспорт через виконавчу службу. Воно недорого коштує. І я, я, замість того, щоб давати мільйони гривень нових на придбання транспорту для благоустрою, ми через виконавчу викупимо цей транспорт, який необхідний, і, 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 перед, і передамо його вже благоустрою. Він буде законний. Таким чином ми погашимо частково борги перед АЕС, ми вирішимо питання з транспортом, ми вирішимо питання, як запрацювати підприємству благоустрій.
Іван Іванович,
Вже мене топтали, до топток в кримінал я не піду, а вихід є. Інакше нема.
Тобто ви, ви в кримінал не йдете на міського голову, ви кажете, ідіть.
Люди, купіть мені бензин, я заправлю машину, прочищу каналізацію. Люди, купіть е, пропан, купіть рубероїд, я поклею ваші криші. Я, я заварю вам стики. Мене немає чим цього зробити. Я не відмовляюся від цієї роботи. Я це не особисто я, а це комунальне підприємство. І ці люди це будуть робити. Вони не можуть це робити. Не можуть. Я ще хочу сказати, будь ласка, шановні депутати, шановні депутати, у вас є колега. Він вашої партії, не вашої партії. Пан Рожко, я дуже попрошу його, вашого впливу, прохання, попросити його не бігати по нашим кабінетам комунального підприємства, не піднімати наш бойовий дух, який падає. Сьогодні пан Рожко пробіг усі кабінети ще до сесії. До мене люди регулярно приходять з кабінетів і кажуть, ну зробіть що-небудь. Я не знаю, що ви їм таке там говорите, робите, але народ приходить, плаче. Жінки тут стоять.
І я ще, шановне товариство, мушу сказати, щоб ви сьогодні визначалися, коли обираєте своїх обранців в міську раду. Тому що сьогодні сказав наш Дегтяр, скільки запитів депутат Рожко дає на підприємство. Чи може сьогодні працівники відділів опрацювати їх фізично навіть, тому що вони виконують ще свої прямі обов'язки. Але саме смішне те, що сьогодні депутат міської ради принаймні повинен знати, що існують на підприємстві положення про відділи служби, існують сьогодні функціональні обов'язки в кожного працівника, в тому числі керівника підприємства. І він сьогодні подає депутатське звернення на міського голову, потім направляють на наше підприємство для вирішення, щоб сьогодні на пленарному засіданні начальник договірного відділу Іванюк Ніна Андріївна відзвітувалася про підготовку до опалювального періоду певних об'єктів. Тому дайте оцінку діям цього депутата. Це є Рожко Анатолій. Вибачте.
Можна ще.
Я таке чув вже п'ять разів.
Я, тоді я далі брехун. Ви почули.